Друзі, вітаю! В Польщі з'явилась зараз новина, що на Анджея Дуду було скоєно замах. Давайте про це поговоримо. Дуже швидко проаналізуємо, розкажу вам всі деталі і своє відношення до цієї історії. Ну, от, з Дудою все нормально, він живий, але, типу, є, є нюанси. Це перше. Друге, підпишіться на канал, а третє, зробіть донат на наш дрон, підводний дрон для спецбатальйону «Стугна» Гурмо. А, буквально останні гривні добиваємо і все, закриваємо і далі трошки робимо невеликий фінансовий відпочинок, але не довгий. А, друзі, зараз в Польщі з'явилась новина на базі книги «Польща на війні», що в березні двадцять другого року на Дуду було скоєно замах, перестав працювати його борт. Вони летіли в Жешув на зустріч з Байденом, ну і, власне, деякі прилади вийшли з-під контролю. Хоча літак був новий, пілоти боролись за їхнє життя, все-таки сіли, сіли нормально, пересіли на другий літак і полетіли далі. В польській політиці проблеми з літаком – це велика справа, через те, що ви пам'ятаєте, як брата Качинського на борту зі всіма міністрами і канцелярією, офісом президента знищили, коли вони летіли в Росію, в Смоленськ. Ну, от, відмічати трагічну дату а, замордованих е, польських генералів і польських еліт. Ну і, власне, їх вбили. Ну, тобто, такий меседж слала Москва, і ми знаємо, що Москва любить ось такі звірські вбивства. Ну і, власне, е, Дуда теж зараз запускає таку новину, він злякався, зрозуміло, що і зараз говорить про те, що ось могли вбити росіяни. Ну, от, е, ну, живий і добре, але, типу, зараз, е, уже після того, як він, е, скажімо так, його партія виграла вибори, але програла Кабмін, запускати ці новини, ці книги, ну, виглядає трошки неприкольно, з якої сторони. Зрозуміло, що Дуда готується до президентських виборів, його партія готується до президентських виборів. Може, це там і не Дуда піти, але, типу, все рівно хочуть намагатися е, створювати цей імідж е, Польщі на війні, як називається ця книга. І в мене тут трошки скепсис. На війні Україна. Це, знаєте, як в Україні музикальний фронт, е, культурний фронт, шоколадний фронт, ще якісь фронти. Ось так само там, типу, на, на якій Польща війні? Польща логістично допомагає Україні воювати. Польща прихистила наших біженців, це правда. Але не треба казати, що Польща на війні. Та замах на Дуду був, а може не було, може це технічна несправка. Але якщо говорити, що Польща логістичний партнер в цій війні, то вибачте на слові, але зараз якраз люди Дуди блокують нам фури. І добрий десяток фур зараз стоїть на Волині і проїхати не може. Розумієте, а це не замах? Я дуже люблю Польщу, дуже люблю польських людей, поляків, але, типу, те, що зараз робить Дуда, воно трошки неприкольно. Не можна зараз блокувати наші фури і піаритись на нашій війні. Ви не на війні, друзі.
На війні сьогодні Збройні сили України, які боронять нашу державу. А ви в Польщі, там війни немає. Чи був замах? Ну, нехай розслідують, бо перед цим був замах там з автомобілем, щось не те з цим. Можливо, вам просто техніка треба нормального, який буде дивитися за вашим літаком, автомобілем і всім, чим ви користуєтесь, вертольотом чи чим ще. Але, типу, зараз писати, що ви на війні, ні, друзі, це маніпуляція. На війні сьогодні Україна. Е- Це ось така штука. В коментарях напишіть, будь ласка, ваше ставлення до цієї новини, до самої книжки «Польща на війні». Ну от, що ви скажете. Друге, коротка новина. В Київ приїхав Ллойд Остін, глава Пентагону, тому зараз, думаю, в обід ще вийду до вас на зв'язок, будуть новини. Явно приїхав не з пустими руками, серйозний мужик, явно привіз гарні речі. Ну і сто відсотків треба переговорити. Ну от з президентом і, власне, з нашим військово-політичним керівництвом, і з військовим керівництвом, зрозуміло, що з Залужним. Ну і фіни видворили цих російських мігрантів. Я вам писав перед цим відео, що Росія мігрантами атакує Фінляндію, типу безхатьки, безпритульки, безпритульні, намагаються проходити через кордон, типу нема документів, нічого не знаю. Ну от фіни підтягнули спочатку війська до кордону, а потім витіснили цих латентних російських агентів, тому що зрозуміло, що ця агентурна мережа, Росія закидає туди Фінляндію. Я вам розповідав, що і фільм «Окуповані» про це знято, про скандинавську країну, які намагаються закинути туди росіян. Одним словом, фіни достатньо жорстко відреагували, викинули цих бомжів, типу, назад Путіну в двір, типу, забирай твої бомжі, ти з ними і займайся. Ось така ситуація, друзі. Напишіть по Польщі в коментарях, а вам бажаю гарного дня, класного тижня. Е, прошу про донат для наших хлопців. Реально там останні тридцять тисяч, можливо, навіть вже менше. І мільйон двісті ми з вами сьогодні закриваємо. Я думаю, що понеділок прекрасний день, щоб закрити цей шикарний збір. І хлопцям все відправляємо. А, ну і підписочка. Ми витискаємо з вами російську агентуру з нашого YouTube. Бережіть себе. До зустрічі.